Подання заяви на гуманітарний захист у Великій Британії – це не просто формальність, а ретельний юридичний процес, який вимагає уваги до кожної деталі. Неправильно оформлені документи чи недостатньо переконливі докази можуть стати причиною відмови. В компанії Sterling Law ми спеціалізуємося на підтримці заявників у таких складних випадках. Один із наших клієнтів звернувся до нас після того, як його попередня заявка була відхилена. Причина відмови – недостатньо доказів щодо загроз, з якими він стикається у своїй рідній країні. Ми розпочали з ретельного аналізу його ситуації, вивчивши всі деталі попередньої заяви. Наші юристи допомогли зібрати нові докази, включаючи свідчення очевидців, медичні звіти та офіційні документи, які підтверджували реальність загроз. Також ми підготували клієнта до інтерв'ю, пояснили, як відповідати на складні питання та на що саме звертати увагу. Результатом нашої роботи стало схвалення його заяви. Наш клієнт отримав гуманітарний захист і разом з ним можливість жити у Великій Британії легально і працювати та забезпечувати свою сім'ю у безпечних умовах. Якщо ж ви опинилися у схожій ситуації і маєте запитання щодо процедури отримання гуманітарного захисту в цій країні, напишіть нам особисті повідомлення. Ми допоможемо вам пройти весь цей процес упевнено та з найкращими шансами на успіх.